Вітаю! В ефірі випуск новин, в студії Олена Астрахович. Щороку 23 серпня Україна відзначає День державного прапору. Особливого значення він набув в умовах повномасштабної війни Росії проти України. Саме під синьо-жовтим стягом українські воїни сьогодні йдуть у бій з окупантами та звільняють українські території. Цього року у Києві підняли особливий прапор України з підписами захисників.
У Києві на території Національного музею історії України у Другій світовій війні в середу, 23 серпня, розгорнули найбільший державний прапор із підписами українських військових.
Що для мене прапор означає? Те, що під серцем носимо.
А це святиня. Прапор – це ікона.
Це моя перша зброя.
Цей прапор був на позиціях українських військових від Чернігова до Одеси по всій лінії захисту України, у різних бойових бригадах і підрозділах, у госпіталях, де лікують поранених, і в руках волонтерів.
Ми підіймаємо особливий прапор. На ньому особливі слова і підписи, залишені особливими людьми. Це наші воїни, наші захисники, наші захисниці, наші герої, які б'ються за свободу для українців, за незалежність, за Україну. Наші кольори і цей прапор.
Державний прапор України – джерело волі та незламності духу для всіх воїнів, які з цим прапором на броні і під серцем ідуть у бій, борються за кожен метр української території, наголосив президент.
Наш прапор – це наша впевненість. Впевненість у тому, що він обов'язково майорітиме всюди, де має бути по праву, на всій нашій суверенній території. Непохитна віра у це всередині кожного і кожної з нас.
А в Одесі зі сходом сонця державний прапор України традиційно замайорів на Воронцовському маяку. Синьо-жовтий прапор довжиною 18 і завширшки 5 метрів розгорнули представники морської охорони Держприкордонслужби, Збройних сил України та органів влади. Також з нагоди свята прапор було піднято на Думській площі та флагштоку перед будівлею Одеської обласної державної адміністрації.
Сьогодні синьо-жовтий стяг є гордістю українців. Він майорить майже над кожною оселею. До Дня прапору та Дня Незалежності України поліція охорони Одеської області підняла український прапор над Чорним морем та привітала усіх одеситів зі святом.
Зранку 23 серпня над Одесою замайорів ще один синьо-жовтий стяг. Поліція охорони Одеської області привітала зі святом жителів міста.
Прапор – це символ держави, герб – це символ держави, вишиванка – це символ держави. Сьогодні свято нашого прапора, який в боротьбі став чорно-червоним, чорно-червоним прапор став. Але ми переможемо. Всіх вітаю з Днем прапора, прапора нашого красивого, незламного прапора. Всіх з Днем прапора. Слава Україні! Героям слава!
В День державного прапору України керівництво поліції охорони нагородило своїх найкращих співробітників.
Дякую.
Хочу привітати всіх одеситів, гостів міста, наших співробітників, які знаходяться тут, які зараз знаходяться на місцях, виконують службу. Привітати з Днем прапора, побажати всім миру, побажати всім здоров'я, міцного духу. Ми всі маленькими кроками йдемо до перемоги, кожен своєю працею. Тому бажаю всім не зламатися, ми переможемо і все буде Україна.
Правоохоронці також отримали незвичайні подарунки у вигляді збірок Кобзаря та Ліни Костенко.
Дякую вам.
Більшість тих, хто отримав нагороди, вже довгі роки служать поліції і кажуть, що й надалі мають намір присвятити своє життя охороні громадського порядку. Почесну подяку також отримали співробітники, які тільки нещодавно вступили до лав поліції.
Ось наш кандидат Микола Чумаченко, він вже в нас працює практично рік. От. Пройшов навчання, професійну підготовку. Зараз по службі характеризується дуже позитивно. От особисто він несе у нас службу на залізничному вокзалі Одеса Головна.
Поліцейські наголошують, у святкові дні вулиці міста будуть під їхньою охороною та пильним контролем.
У ніч проти 23 серпня російські військові протягом 3 годин атакували ударними безпілотниками південь Одеської області. 9 дронів знищили сили ППО, проте є й прильоти. Пошкоджено виробнично-перевантажувальні комплекси та зерносховища.
За інформацією Одеської ОВА, зафіксовано прильот у виробничо-перевантажувальні комплекси, де спалахнула пожежа на загальній площі 700 квадратних метрів. До 6 ранку вогонь локалізували. Серед пошкоджених будівель є й зерносховище. На щастя, мирні жителі не постраждали. Загалом ворог випустив територією України 20 БПЛА. З них 9 було збито на Одещині та 2 в Запорізькій області.
Це вже восьма атака на портову інфраструктуру Одеського регіону після виходу РФ із зернової ініціативи. Всього за місяць обстрілів знищено 270 тисяч тонн зерна, повідомив міністр інфраструктури України Олександр Кубраков. Російські бойовики скинули дві авіабомби на Херсон. Під удар потрапили дитячий садок та житлові будинки. На місці атаки виникли пожежі. Постраждали шестеро мирних мешканців.
Близько четвертої ранку російські військові атакували мікрорайон Шуменський, скинули дві керовані авіабомби на дитсадок і житлові будинки. Внаслідок обстрілу виникла пожежа, яку оперативно ліквідували. Постраждало шестеро людей. 22-річного хлопця доставили до лікарні, повідомили в Херсонській ОВА. Всього за минулу добу противник здійснив 72 обстріли Херсонської області з мінометів, артилерії, танків, градів і БПЛА. Під артилерійським вогнем були Камишани. Загинула 71-річна жінка і поранено 56-річного чоловіка. У селищі пошкоджено три будинки та газову трубу. Внаслідок обстрілу Миколаївки поранено 69-річного місцевого жителя. Також під атакою ворога знаходилися Нікольське, Велетенське, Кізоми, Станіслав. Херсон ворог атакував з артилерії, реактивних систем залпового вогню та авіації. Пошкоджено понад 40 багатоповерхових та приватних будинків, медустанови, відділення банку та три дитячих садка.
Овочі цієї осені будуть доступнішими. Українська земля знов вражає своєю родючістю. Аграрії повідомили, що цьогоріч виростили близько 1,5 мільйона тонн овочевих культур. Така кількість продукції вплине на ринкове ціноутворення, повідомляють експерти. Яким саме чином, дивіться далі.
В 2023 році українські аграрії виростили 1 мільйон 450 тисяч тонн овочевих культур. Серед них капуста, огірки, помідори, цибуля, морква, столові буряки. Збір аграрної продукції продовжується і надалі. Чи вплинуло це на ціноутворення на прикладі основних овочів, прокоментував експерт аграрних ринків Максим Гопка.
А наразі продовжується у нас активний збір урожаю коренеплодів, що знижує ціну на ту ж саму моркву, цибулю, ріпчасту картоплю, буряки. В цьому році пропозиція цибулі вона більша, ніж рік назад, і середня ціна для споживачів цибулі ріпчастої зараз становить в районі 15-20 гривень за кілограм.
Тобто в аналогічний період минулого року ціна була дещо вища на 30%.
Низька ціна, за словами експерта, протримається до кінця серпня та принаймні до першої половини вересня. Оптові ціни на буряки навіть зменшились на 10% у порівнянні з минулим роком від 9-10 до 15 гривень за кілограм. Морква, яка раніше тримала історичну вартість, змінила курс до зниження. Великий врожай цього корнеплоду від домогосподарств зараз дозволив наблизитись до 10-15, найбільше 20 гривень за кілограм в опті. Це на 20% нижче, ніж торік.
Овочі цієї осені вони будуть доступнішими. В 2023 році у нас посівні площі під овочі порівняно з 2022 збільшились, переважно через домогосподарства та присадибні ділянки. Ціни на овочі є дещо меншими, ніж торік, або мають тримати плюс-мінус такий же самий рівень, сезонного характеру.
Збір врожаю овочів ще триватиме, тому, на думку експерта, тенденції до підвищення цін на основний борщовий набір навіть до кінця осені поточного року поки що не планується. Аграрії навіть прогнозують можливість зменшення вартості овочевого кошика на 7-10%, в залежності від того, який врожай отримають виробники. За даними Міністерства аграрної політики, станом на 9 серпня в Україні вже зібрано більше половини площ огірків, більше 50%, стільки ж цибулі. Найвища врожайність картоплі у господарствах Хмельниччини – 290 центнерів з гектару.
Україна буде з помідорами. Одеський регіон першим стартував у зборі томатів. Понад 450 гектарів землі Біляївської громади дають гарний урожай овочів, уже констатують аграрії. Фермери мають намір зібрати близько 30 тисяч тонн томатів.
3200 гектарів земель Одеського регіону цього року задіяні під вирощування томатів, і це майже на 1000 гектарів більше, ніж у минулому році. Старту збиральної кампанії з помідорів передував комплекс меліоративних заходів – зрошення, і це суттєво вплинуло на показники врожайності. Сучасні технологічні комбайни італійського виробництва збирають українські томати швидко і якісно. Автоматизація процесу дозволила зменшити людський ресурс, говорять аграрії. Якщо раніше помідори збирали вручну, тепер це робить спецтехніка. За добу переробляється 1000 тонн червоного овоча.
Це велика цифра, великі, великі об'єми, але ми готові до цього. Ми виростили томати на площах 450 гектарів, і два комбайни дозволяють нам збирати такі об'єми. Очікуємо врожай від 60 до 85 тонн з гектара.
Цього року аграрії Одеського регіону зіткнулися з численними викликами: подорожчання ресурсів, високі ціни на добриво, паливо, адаптація до кліматичних умов, блокування експорту та обстріли інфраструктури. Основною проблемою також стала нестача робочої сили, розповідають фахівці.
Важко знайти фахівців, тому що дуже багато людей воює на фронті, захищає нас, щоб ми могли тут в тилу вирощувати урожай і забезпечувати наших людей, нашу армію потребами в харчовій продукції. Досить складні кліматичні умови, тому що весна в нас була холодна, дощова, ми не могли ніяк вчасно, нормально зайти в поля для того, щоб їх обробити, для того, щоб їх висадити. А потім пішли перед початком збору вже 2 чи 3 неділі аномальна жара, і це теж досить таки впливає на весь процес вирощування та збору томатів.
В умовах війни всіх цих ресурсів не вистачає, і в умовах блокування портів і блокування експорту на сьогодні навіть овочева культура і продукти її переробки, які мають експортуватися, тобто ланцюги постачання заблоковані, і аграрії не можуть отримувати своєчасно назад гроші для того, щоб запускатися. А на Одещині, наприклад, на цьому тижні стартувала вже посівна кампанія по зернових культурах на 24 рік.
Незважаючи на це, вдалося наростити об'єми овочевих культур, збільшити площі. Зокрема, тільки у Біляївській громаді планується добрий врожай томатів – 60-80 тонн з гектару землі, а це щонайменше 27 тисяч тонн помідорів в цілому з поля.
Відносно кліматичних умов, я думаю, ви всі звертаєте увагу, наскільки вони стають більш, ну, назвемо їх жорсткими для вирощування сільськогосподарської продукції. Але те, що сьогодні збережені система поливу на наших територіях, це є тим великим плюсом для вирощування овочевої продукції. І ми сподіваємося, що ця система поливу, вона не тільки буде на сьогоднішній день те, що збережено, вона буде теж нарощуватися.
Цьогоріч аграрії вперше отримали підтримку від держави у розмірі 200 мільйонів гривень на меліоративні системи. Це дозволяє нарощувати потенціал поливних земель в області в об'ємі більше 200 тисяч гектарів. А отже, можна розраховувати на гарні врожаї, зокрема овочів, запевняють аграрії.
Причинами виникнення пожеж у природних екосистемах можуть бути кинутий недопалок, утилізація сміття, випалювання трави на лісових галявинах. У 90% випадків причина виникнення загорянь – людський фактор. Через високі температури небезпека зростає, нагадують пожежники. В Одесі гасили масштабну пожежу на полях зрошення, горіли суха трава і чагарник на площі близько 2 гектарів.
Повідомлення про пожежу у Пересипському районі надійшло близько 3-ї години дня. На вулиці Балтська дорога на полях зрошення горіла суха трава. Рятувальники не могли під'їхати безпосередньо до осередку загоряння, і це суттєво ускладнило їхню роботу. До того ж, через сильні пориви вітру вогонь швидко поширився на величезну площу. Вогонь вдалося локалізувати близько 6-ї години вечора, а ще за годину пожежу повністю загасили, повідомили у регіональній службі порятунку.
Рашизм – це вулична виставка під такою назвою відкрилась в Одесі у парку Шевченка. Експозиція мандрує містами України з метою показати ті злочини, які вже вчинила сучасна версія ідеології фашизму. Стенди експозиції бачили і наші кореспонденти.
Під відкритим небом у парку Шевченка розмістилися 8 стендів виставки «Рашизм – це». 16 плакатів наочно, доступно і зрозуміло демонструють ті трагічні явища, процеси і наслідки, яке несе за собою сучасний російський фашизм. Він же путінізм, він же тоталітаризм, наголошують автори проєкту.
Розповідають про імперський реваншизм, характерний для Росії, яка побудована на залишках Російської імперії і Радянського Союзу, також Великої імперії, який було зрештою наплювати на конкретних людей.
Сам термін «рашизм» виник ще у 2008 році під час російсько-грузинської війни, а цьогоріч у травні Україна офіційно визнала рашизм державною ідеологією РФ і засудила його як тоталітарний і людоненависницький.
В свій час нацизм німецький проспала Європа, а рашизм фактично так само був проспаний і навіть вигодований за рахунок величезних цін на нафту, на газ і все інше. І Російська Федерація сучасна, вона вирішила, що вона може шантажувати весь світ, що вона може диктувати волю всьому світу, і що вона може не шанувати і не дотримуватись законодавства, в тому числі і теж і міжнародного права, яке сама колись підписувала. Але, на жаль, все це було розтоптано ще в 2014 році, анексію Крима. Ну і після великого вторгнення ми бачимо наслідки, зокрема у нас по Одесі.
Виставка створена Українським інститутом національної пам'яті спільно з Музеєм Революції Гідності ще наприкінці минулого року. За цей час експозиція встигла побувати у Києві, Вінниці, тепер завітала до Одеси. Цінність експонатів полягає у тому, що вони фактично засвідчують злочини ідеології, побудованої під гаслами фашизму та більшовизму. Показують, яку загрозу несе ворожа пропаганда, говорять автори виставки.
Коли ми слухаємо російські новини, ми чуємо щось таке, що ріже нам вухо. Наприклад, там хлопки замість вибухів і так далі, і тому подібне. І наші вчені, в тому числі демографи, соціологи, вони вирішили дослідити це питання. І, власне кажучи, так ми вийшли на те, що на формулу Згідно з якою вони применшують наші якісь здобутки і збільшують свої. Символіка, знову ж таки, якщо ми подивимось, славнозвісна символіка вовчий гак, яка представлена зараз буквами Z на російській техніці, вона, власне кажучи, так само використовувалася і нацистською Німеччиною.
Росія, вона є таким дуже яскравим прикладом цієї новомови, коли говорять мир, а ведуть війну. Коли говорять свобода, а насправді вибудовують тиранію.
Знайти вуличну виставку «Рашизм це» можна у парку імені Шевченка біля сцени Мушлі. В Одесі експозиція триватиме до кінця вересня, а далі помандрує українськими містами. В перспективі 8 стендів виставки відправляться експонуватися до Європи.
На Одещині двоє братів планували виготовити 20 кілограмів наркотиків та продати їх оптовим покупцям, отримавши мільйонний прибуток. Планам ділків завадили правоохоронці. Нарколабораторію закрили, наркозілля вилучили.
За даними слідства, злочинний бізнес організували двоє братів, мешканців Роздільнянського району. Обидва раніше були засуджені за крадіжки та викрадення автомобіля. А тут вони організували в нежитловому приміщенні лабораторію виготовлення так званих солей.
На Одещині правоохоронці викрили потужну нарколабораторію та групу осіб, яка її організувала. Зловмисники планували виготовити 20 кілограмів небезпечного синтетичного наркотичного засобу на суму 14 мільйонів гривень, який вони мали поставити оптовим покупцям для подальшого збуту по всьому регіону, у тому числі в місця позбавлення волі.
До наркобізнесу залучили 17-річного сина одного з братів, а також 25-річного спільного знайомого, який перебував у СІЗО за підозрою у збуті наркотиків.
Ну, там стоит жидкость, ацетон стоит, потом смесь, ну, которую выполняли делать.
Виповняли для виготовлення наркотичних засобів.
Да. Это отработанный материал. Работа, его выливать надо. Закрывать. В нем делали раствор, который предназначался, ну,
Правоохоронці викрили ділків на стадії виробництва психотропів.
Проявилася реакція у вигляді появи такого забарвлення у виді зеленого кольору. Свідчить про наявність крека, тобто кокаїнової основи.
Під час обшуків правоохоронці вилучили з лабораторії 7,5 кілограмів наркотику, понад 120 літрів основи наркотичної речовини, близько 200 літрів хімічних речовин та обладнання для виготовлення наркозілля. Організаторів наркобізнесу затримали. Зараз вони в ізоляторі тимчасового тримання. Правопорушникам загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна, повідомили у прес-службі облполіції.
В Одеському регіоні викрили злочинне угрупування, яке організувало підпільний цех з виробництва цигарок. Щодня там виготовляли 5 тисяч пачок та розфасовували близько 50 кілограмів тютюну.
Налагодив тютюновий бізнес 27-річний мешканець Одеси. Він облаштував підпільний цех на території одного з приватних будинків, який спеціально для цього і орендував. Цех був обладнаний всім необхідним, що дозволяло забезпечувати повний цикл виготовлення контрафактної тютюнової продукції кустарним методом під виглядом відомих брендів. Для безперервного процесу виготовлення та реалізації цигарок організатор бізнесу залучив двох знайомих. Замовлення фігуранти приймали через спеціально створені сайти та по телефону. Готову продукцію надсилали замовнику поштою або здійснювали кур'єрську доставку до місця роздрібної торгівлі від 50 до 70 відправлень по Україні за добу. Під час обшуку правоохоронці вилучили 770 тисяч гільз для цигарок, понад тонну тютюну, ароматизатори, гроші та робочі записи. Загальна вартість вилученої продукції та сировини становить майже 1,5 мільйона гривень, повідомили у прес-службі облполіції.
Правоохоронці перекрили черговий канал незаконного виїзду за кордон чоловіків призовного віку. Корупційний квиток для ухильників коштував 4 тисячі доларів.
Канал незаконного переправлення чоловіків призовного віку за кордон організували двоє місцевих жителів. Чоловіки пропонували військовозобов'язаним, неохочим йти в армію, нелегально перетнути кордон і потрапити до Молдови. Вартість такої послуги коштувала 4 тисячі доларів за одну особу. Організатора каналу затримали, коли один з клієнтів передавав йому частину грошей у розмірі 1,5 тисячі доларів. Його спільника-перевізника взяли під час доставки одного з ухилистів до кордону, повідомили у Держприкордонслужбі. Правопорушникам вже повідомили про підозру. Їм загрожує до 9 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
На Одещині прикордонники виявили контрабанду техніки на 500 000 гривень. Товар намагався незаконно завести в Україну водій рейсового автобуса.
Прикордонники Ізмаїльського загону спільно з митниками виявили два десятки гаджетів фірми Apple в автобусі, який прямував до України через пункт пропуску Рені. В результаті перевірки правоохоронці виявили в ящику для інструментів та під кухонним обладнанням 14 нових пристроїв – айфони, айпади, годинник Apple Watch та медіаплеєри. Стосовно водія склали протокол про порушення митних правил. Техніку вилучили до рішення суду, повідомили у Південному регіональному управлінні Держприкордонслужби України.
Попри труднощі повномасштабної війни, Одеська опера продовжує виконувати свою надважливу місію – зцілювати душі українців мистецтвом. Восьмий міжнародний фестиваль «Оксамитовий сезон» в Одеській опері стартує в День Незалежності України. Цього сезону глядачів очікують нові постановки, органічне поєднання класичного і сучасного мистецтва та втілення сучасних театральних тенденцій.
Оксамитовому сезону бути. Восьмий сезон одного з наймасштабніших оперно-балетних фестивалів в Україні, який проводиться в Одеській опері ще з 2015 року, поєднає 16 яскравих подій. Це прем'єри минулого сезону, нові концертні формати та програми, опери і балети, фаворити глядачів.
Дуже важкий був попередній сезон, 213-й, і в непростих умовах відкривається 214-й сезон. Але ми, попри все, попри всі перешкоди і попри всі виклики війни, робимо все можливе для того, щоб театр говорив своє слово, щоб театр надавав можливість людям надихнутися мистецтвом і відпочити душею в наших залах. Ми для цього робимо не просто все можливі, а навіть неможливі речі.
В перші дні фестивалю восьмий оксамитовий сезон буде дивувати тенденціями сучасної нової української музики. Нашим кореспондентам вдалося потрапити на репетицію програми композитора Золтана Алмаші з циклу «Нова музика України». Відкрити восьмий оксамитовий сезон планують гучною прем'єрою минулого року – сучасною оперою Олександра Родіна за мотивами Кобзаря «Катерина». За рік оперу відвідало майже 10 тисяч глядачів.
Про всі ці та інші події дня ми розповімо в наших наступних випусках.